Вітаю вас в метро. Ну що, робимо частину 3 стосовно Нового року. Тільки погляньте, які нові подаруночки, набори. Я їх не бачила минулого разу, коли вам показувала відео. Думаю, що ж тут всередині? Тут у нас що? Какао, дивіться, чашка, порошок для приготування какао-напою та ще міні-маршмеллоу. Цікаво, у вигляді ялинки. Є в такому золотому кольорі, так? Є в білому. І ще є... Ага, ціна, ви бачите, яка ціна? Боже, і ще є ось такий набір, теж чашка, і вона йде з ложечкою. Ой, щось відпало, ви бачите? Іде з ложкою. І теж тут іде наборчик якийсь. Що там іде зараз? Ложка 5 мл, чашка, і теж порошок для приготування какао. Оце вигадали, а? Так, а це що таке? Боже, це ще великий такий набір. Теж чашка, це, мабуть, порошок для приготування, да? Боже, воно таке велике, таке ж його страшно очіпати. Да, порошок для приготування напою. Можна підписати. Боже, я не бачила, це щось таке новинка, 350 гривень за штучку. Але воно так гарно все виглядає, на подаруночок от комусь презентувати, прям супер. Он ще з'явилися такі банти зі знижкою. Ну, вони дуже такі об'ємні, то я б сказала, важкуваті. І з різного матеріалу, бачите? Це не знаю, я отак дивлюсь на ці банти і думаю, боже, 1000 гривень, дивіться, є 800 поменше, побільше 1000. Що це прикрасити там якусь кав'ярню, не знаю, якийсь свій бізнес. А так вдома то воно щось не ліпиться, мабуть. Що стосується свічок новорічних, дивіться, от є знижка, так? Ну, не знаю, як воно коштує, що це у нас? Це аромадифузор новорічний. Свічка ароматизована. Ротангові палички ще туди йдуть. Ну, звичайно, що це аромадифузор. Ну, не знаю, друзі. Я, чесно, ніколи їм не користувалася. От є в таких варіаціях, бачите? Тож нічого не можу сказати. Це дешево чи це дорого. Хто знає, напишіть, як це по ціні. І є ще в нас аромадифузори, так?
200 мл. А на тому не пишуть скільки. В такому великому пакуванні теж. І останнє ще в нас є тут 100 мл. 200 гривень. Ну, так по-святковому вона виглядає. В двох ароматах. Такі свічки вигідно взяти від двох штук. Що це в нас тут? Синамон. Так, якийсь пряник, мабуть, імбірний. І ванілька є. Ну, ось так виглядає. Не знаю, особисто для мене оці всі свічки, аромадифузори, ну вони гарно так пахнуть, так аромат такий. Але коли воно знаходиться в хаті і довгий час, так би мовити, працює, то для мене це удушливо. <laughs> Розумієте, глечик? Ну, це не в тему, але глечик. А під що глечик? Під сік, під компот. Завищена, вважаю, ціна. Я дивлюсь, все-таки новорічне, а тут опа, і форма для паски. Як вам? <laughs> Бачите, взимку купувати дешевше. 40 гривень 5 штучок. Будь ласка, ой, ой, вибачте. От, будь ласка, можна купити собі на наступний рік вже запастися, так? Чому б ні? Ну, 60 гривень це без знижки, а це зі знижкою. Ага, бачите? Отак. Друзі, дивіться, яка підвіска у вигляді ялинки. Ой! Оці тримачі, вони ненадійні, як на мене. Це що, пластик? Просто форма, зрозуміли, зроблена так. Коло, ялинка з пластика. Ну і зверху обтягнута такою світодіодною стрічкою, я так розумію. Знижка зараз діє. Так, це з того, що ви не бачили. І ще побачила просто купу новорічних різних пакетів. Оце бросається в очі. 130 гривень на знижки. Оце не такий великий подарунок. Так, це в нас під пляшки. Олов'яний солдатик. Merry Christmas. Є маленькі пакетики, до речі, дуже зручно, ось такі на знижці. По 20 гривень. Так. Такі цікаві, різні, які хочеш. Вон з песиком. Собачки.
Як вам килимок новорічний за 370 гривень, друзі? Ого! З гномами, побачите. Ага. Таке цікаве покриття, я не розумію, що це. Знаєте, схоже на що? На віник. <laughs> Ну, це як віник робиться з таких прутиків, от і тут щось схоже. Хоч би написали, з чого воно. Придверний килимок. Боже, як його потім чистити? Ну, я навіть не знаю, це позабивається воно. Не розумію таких килимків. Такий килимок є. І ще є ось такий. Welcome. З Сантою. А що, 500 гривень чи ні? Я щось не розумію по цінам, а вони тут є різні. Хо-хо-хо. Ну, сипеться оце все. Я не знаю, чесно, не можу сказати. Ой, це не бачила така сумка для зберігання ялинки. Ви таке чули? Я навіть і не знала, що таке є. 300 гривень на хвилиночку. Якось так. Цікаво, це ж треба було це вигадати, а? Показувала. 1400 зараз на знижці. Гарно виглядає, але що воно має до Нового року, не знаю. Знов таки, це або великі будинки, або якийсь бізнес свої куточки прикрашати. Погляньте, яку я підвіску знайшла. 200 гривень. Дуже гарна. Тільки не розумію, куди її. Нідерланди. Країна походження Китай. Ой, така гарна. Як будто ці камінці якісь коштовні, знаєте? Є різні. Не знаю, це що, прям на ялинку, мабуть? Як іграшка. Така ще є, як кулон якийсь такий. Ну, не знаю, друзі, хто таке полюбляє.